Всім привіт! А зараз у нас заняття логіко-математичний розвиток, конструювання. Тема нашого заняття – пташка оригамі. Ну що, почнемо нашу роботу?
Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш паперу та ножиці. Для початку нам з прямокутного листочка потрібно зробити квадратик. Для цього ми ось так складаємо наш папір рівненько. Ось тут ми пригладжуємо. І ось цей вільний край, ось цей прямокутничок ми відрізаємо. Ось у мене вийшов ось такий трикутничок. Тепер нам потрібно його скласти ще раз ось так, щоб вийшов у нас меншенький трикутничок. Ось, дітки, тепер ми його розгортаємо. У нас ось є реберце. Нам потрібно ось ці краєчки зігнути таким чином. Те, що відкривається у нас тут, куточок трикутничка в нас дивиться на нас. І ми ось ці крильця згинаємо по середній лінії, по ребру. Ось так. У нас повинен вийти ось такий ніби літачок. Ось у нас ребро, до ребра ось ці лінії крила загладжуємо. Ззаду має наша пташечка ось такий вигляд. Тепер нашій пташечці потрібно зробити голову. Ми беремо ось цей нижній край, куточок, загинаємо. І ось знову ми беремо куточок і загинаємо ось так. Тепер ми беремо нашу пташечку і ось по цій лінії складаємо вдвоє, прогладжуємо. Тепер беремо ось цю частинку, ось так витягуємо та закладаємо. Показую ще раз. Ось воно у нас було ось так. Закладаємо, закладаємо, складаємо, відтягуємо. І тут ми відтягуємо. Ось така конструкція виходить. Потім ми ось тут розправляємо.
Ось наша пташечка стоїть. Ось така пташечка в техніці орігамі вийшла в мене. А фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення!